Крізь жовтень. Взагалі, треба сказати, важка історія української літератури. Не дарма Винниченко про бром писав. Війна, війна, костопалка і м'ясорубка, людьми донесхочу годувати тебе. Гармата поставлена в небо, руба, світу перекинута гарба. Війна, заіржавіле сонце, переплутане місиво станцій, міст, днів і ночей, де кожний вагон – це вісім коней і 40 людей. Коням добре, коні навстоячки можуть спати. А як же вміститься з амуніцією 40 солдатів? Досить, війна, війна, годі, геть, хай ржавіють дротяних загород переплутані коси, хай у землю стирчить багнет. Годі під колесами гармат простилатись, почнемо з нових дат. 25, 1917. Там частини, вони нумеруються, я не буду називати 2, 3 і так далі. Туман з моря, стяг з землі, бухає з Неви аврора, рвучи каміння в пітьмі. Ніч, гармат канонадою тебе не осяяти, сніг, ожеледь, вас пожежею не розтопити. Послухайте революції маятник, як розгойдує навіжений вітер. Зіщулились будинки, зігнули шиї, гучно дробом сипле кулемет на околиці. Завмер Київ, чи ти це, чи не ти? Київ, Київ. Не шкода його золотих бань, гармати шматки камінного м'яса виїли і пощербили хрестів заіржавілу грань. Місяць китицею над містом встань, оселедцем звисни місяця кований чуб. Піняві хвилі у берег б'ють, Чорного моря скаламутились плеса, хором французи і греки з крейсерів б'ють, жовтнем наїжилась Одеса, в морі шторм. Жовтень, Катеринослав, зігнулись проспектів тополі, зігнулись од пострілів бурь. Жовтень прославив похід задимлених лав, Чечелівку й Амур. Лопань Нетеча, Харків, млявий багнистий ваш біг, кров'ю Денікін захаркав і трупом на вулицях ліг. Вчора, це було вчора. Сьогодні працюємо, будуємо, пишемо вірші у безлічі тем. У творчості буднів беремо бадьорість і ростем, ростем. 6 листопада 1927 року.